В Одесі, де споконвіку мирно співіснує безліч конфесій, напередодні свята біля католицьких церков ставлять ялинки, іграшкові печерки з фігурками немовляти Христа, Діви Марії, волхвів. А над усім цим традиційно запалюється віфліємська зірка, та сама, яка за біблійним переказом вказала пастухам дорогу до місця, де народився Ісус. Такий казковий вертеп прикрасив подвір'я католицького костелу Успіння Пресвятої Богородиці на радість прихожан та випадкових перехожих. Як він створювався, ми дізнавалися у священнослужителя.
Это все готовилось э, руками человеческими, которые включились для того, чтобы э, через разные традиции, которые позволяют больше переживать Різдво Христове.
Різдво – головне свято християн всього світу. У Біблії є тільки одна згадка про народження немовляти Ісуса. У Євангелії від Луки розповідається, що в Віфліємі після заходу сонця і появі на небі першої зірки народилася Боголюдина. Хоча точну дату народження встановити не вдалося, католики, протестанти, лютерани і православні багатьох країн відзначають Різдво Христове двадцять п'ятого грудня. А російська, сербська і болгарська православні церкви не встигли перейти на григоріанський календар і наразі продовжують користуватися юліанським, в якому двадцять п'яте грудня відповідає сьомому січня.
Знаем, что э, наша церковь ma больше двадцати обрядов, э, в том э, плане тоже и византийский, czy православный. Э, Часть э, церкви została на старом календарю юлианским, который был прежде, бы все жили на юлианском календарю. Но папа Григорий вместе с астрономами доказали ошибку Юлиана.
У католиків служать три роздільні меси – вночі, вранці і вдень. Це символізує народження Спасителя у лоні Отця, у лоні Богородиці і в душі кожної людини.
Я хотел поздравить э, всех э, в городе, которые слушают этот э, новости, с Різдвом Христовым, потому что Христос нас объединяет, не зависит в какой конфессии, в каком языке будет молиться, будем молиться, бо ten сам Христос родился ради спасения тебя. И желаю тебе счастья, здоровья и мира, чтобы этот мир Христовый засиял в целой стране.
Немає ніякої різниці, коли і як саме ви відзначаєте свята. Головне про них не забувати та жити в мирі з собою і оточуючими. Анна Бабакіна, Олексій Філіпов. Факти.